Огляд можливостей. Розблокування conditional tenses. Zero, first, second, third and mixed conditionals. Умовні конструкції або умовні речення. Це особливий вид складнопідрядних речень, коли в підрядній частині виражається певна умова, а в головному – її наслідки. Умовні конструкції поділяються на чотири типи – нульовий, перший, другий та третій. Також виокремлюють змішаний тип умовних речень. Zero conditional. Це умовне речення, що передає загальні істини, факти, правила. В умовних реченнях нульового типу завжди використовується present simple як в головному, так і в підрядному реченні. If you don't water plants, they die. Якщо ти не будеш поливати рослини, вони зав'януть. First conditional. Це умовне речення, що виражає реальну або дуже ймовірну ситуацію в теперішньому або майбутньому часі. В умовних реченнях першого типу в підрядній частині завжди використовується present simple. У головній частині може використовуватися future simple, спонукальний спосіб або ж модальні дієслова з інфінітивом без частки to. Future simple. If I like this dress, I'll definitely buy it. Якщо мені сподобається ця сукня, я її обов'язково придбаю. Спонукальний спосіб. If oranges are not expensive, buy me two kilos of them. Якщо апельсини будуть недорогими, купи мені два кілограми. Модальні дієслова. If you like the shoes, we can buy them. Якщо тобі подобаються ці туфлі, ми можемо їх купити. Second conditional.
Це умовне речення передає нереальну ситуацію в теперішньому часі. В умовних реченнях другого типу в підрядній частині завжди використовується past simple, причому дієслово were використовується для всіх осіб. У головній частині використовуються модальні дієслова would, could, might з інфінітивом без to. If I were him, I would never do that. Якщо б я був на його місці, я б ніколи так не зробив. Third conditional. Умовне речення, що виражає нереальну ситуацію в минулому та її наслідки. В більшості випадків умовні конструкції третього типу передають відтінок докори або прикрості через щось, що не було виконано у минулому. В умовних реченнях третього типу в підрядній if частині використовується past perfect, а також інколи past perfect continuous. В головній частині модальні дієслова would, could, might. You could have passed your exam if you had studied harder. Ти б здав екзамен, якщо б вчився старанніше. Mixed conditionals – умовні речення змішаного типу. Це умовні речення, в яких ситуації або дії в підрядній та головній частинах відносяться до різних часів. Існує два види змішаних умовних речень. Певна умова в підрядній if частині відноситься до минулого часу, а результат в головному реченні – до теперішнього часу. If we had taken a map, we wouldn't be lost now. Якщо б ми взяли мапу, ми б зараз не заблукали. Умова в підрядній if частині не відноситься до конкретного часу і є загальною, постійною характеристикою. Однак результат або наслідки такої умови відбувалися в минулому. У такому випадку в підрядному if реченні використовується час past simple. У головному модальні дієслова would, could, might.
I wouldn't have helped you if we weren't friends. Я б тобі не допомогла, якщо б ми не були друзями. Вивчаємо англійську разом.